Уявіть собі, лише нещодавно офіційно нарешті визнали п'ятий океан, як тут вже намічається шостий. Що ж, в наш час іноді буває за новинами досить важко встигнути, але в цьому відео я спробую прояснити всю ситуацію. Всім привіт, я Лєра, і в мене тут про географію. Сподіваюся, що ви дивитеся це відео з підпискою, проте якщо ні, дуже сподіваюся, що ви залишитеся зі мною до кінця і підтримаєте мене таким чином. Підписуючись на україномовний контент, ви підтримуєте не лише мене, але й увесь український Ютуб. Величезна окрема подяка тим людям, які підтримують мене донатами, а також підписками на BuyMeACoffee. Якщо ви хочете долучитися до них, то всі посилання будуть під цим відео. Поїхали! Отже, сьогодні ми говоримо з вами про майбутній шостий океан. Але тут же ви одразу можете перерахувати подумки. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий, а де ще п'ятий, щоб ми могли з вами говорити про шостий? Це абсолютно нормально, що ви могли прогавити інформацію про офіційне визнання П'ятого океану. Але все ж таки краще додати цей загублений пазлик у ваші знання про нашу планету. З дві тисячі двадцять першого року, коли Національне географічне товариство визнало існування Південного океану як окремого, ми з вами маємо п'ять океанів, а не чотири. Ця історія з визнанням тягнулася дуже довго, років двадцять точно. Вчені у своїх статтях та роботах і так вже давно виокремлювали його серед усіх інших, називали та давали йому характеристику. Тобто нам необхідно було лише офіційне визнання міжнародною організацією. Ось його межі. Візуально здається дуже дивним, що його відокремили саме так. Кожен з перших чотирьох океанів логічно обмежений материками з усіх сторін, тому і є одним цілим. Тихий океан затиснутий між Євразією, Північною та Південною Америкою, Австралією та Антарктидою. Північний Льодовитий океан розташований між Євразією та Північною Америкою, а там, де океани з'єднуються, проводиться умовна лінія для їх розмежування. Проте П'ятий океан знаходиться не між материками, а буквально навколо, навколо Антарктиди. В нього немає чітких візуальних меж, але є менш видимі, проте важливі настільки, щоб Антарктичний океан відділити. Північна межа Антарктичного океану визначається течією західних вітрів, яка повністю змінює водні умови тут. Саме течія західних вітрів, найпотужніша океанічна течія у світі, що охоплює нашу землю навколо Антарктиди, створює П'ятий океан. Ця течія переносить в одиницю часу стільки води, яку не переносять навіть усі інші течії разом узяті. Південні частини Тихого, Атлантичного та Індійського океанів до визнання П'ятого океану якось занадто відрізнялись від основної водної маси.
А от між собою вони мали багато спільного. Екосистеми, клімат, циркуляцію атмосфери. Нічого не запідозрити могла лише людина, яка не має до цієї сфери ніякого відношення. Так почали розрізняти ще й п'ятий, південний або антарктичний океан, що завдяки антарктичній циркумполярній течії екологічно відособлений, зберігає стабільну низьку температуру води та атмосфери. Через ці специфічні умови тисячі живих організмів живуть тільки там. Нагадаю, що все це офіційно визнали лише в двадцять першому році, так, всього лише два роки тому, але попри це я дуже сподіваюся, що ось такі нововведення в географії про Південний океан вже знають і вивчають в школах та в університетах, тому що ми з вами не маємо права відставати від усього наукового світу. Ось такий довгий вступ був лише для того, щоб пояснити вам, чого той океан, про який я буду сьогодні розповідати, не п'ятий, а шостий. Його ще не існує, так, проте його зародження вже чітко прослідковується, він визнається та вивчається вченими багатьма, але кажуть, щоб його побачити, треба трошечки почекати, всього лише якихось п'ять-десять мільйонів років. У дві тисячі п'ятому році в ефіопських пустелях з'явився розлом довжиною понад півсотні кілометрів. За декілька днів до та після розриву землю струсонуло не менше ніж чотириста двадцять землетрусів. Уся планета бурлила, вулкани активізувалися, викидаючи в атмосферу колосальну кількість попелу. Кульмінацією цих тектонічних рухів стала розірвана земля у східній частині африканського континенту. В цьому регіоні вона тріснула просто як пара джинс, несподівано та швидко, а геологічні процеси, які іноді тривають сотнями та тисячами років, можна було спостерігати фактично в реальному часі. Крізь майже двадцять років розломи до сих пір видно. Деякі африканці займаються сільським господарством у полі, де тріснула земля, а авто спокійно проїжджають повз ці заглибини. Ну, розлом розлом, скажете ви, але він був занадто специфічний, як для суші. Зазвичай такі розриви спостерігаються між літосферними плитами, але під водою. А в цій ситуації розрив на кшталт глибин океанічного хребта формується прямо на суші по центру африканського континенту. Вчені одразу кинулися його вивчати. Ще пак, це єдиний зразок на землі, де можна спостерігати формування океанічного хребта на суші. Звичайно, що вчені вивчали рифтові зони, але так як вони зазвичай знаходяться на величезних глибинах під водою, зробити це, слабо кажучи, важкувато. Мабуть, найяскравіший приклад рифтової зони між африканською та аравійською плитами. Ці два шматка суші постійно рухаються, то стикаються, то розходяться. На сучасному етапі, приблизно останні тридцять мільйонів років, вони розходяться, в результаті чого ми можемо з вами бачити Червоне море та Аденську затоку. Вони мають круті схили, до того ж вони відносно глибокі, адже утворилися у міжконтинентальних розривах. Щорічно ці плити віддаляються одна від одної на один-два сантиметри. Але усі найцікавіші процеси відбуваються під водою. Розлом дві тисячі п'ятого року – геологічне продовження цього рифту, тому вченим трапився унікальний шанс.
Давайте з вами трошечки детальніше розглянемо явище самого рифта. Розлом земної кори з опущеною центральною частиною – це рифтова долина, якщо дуже коротко. Таке цікаве геологічне явище можна спостерігати в різних куточках нашої планети. Наприклад, в Ісландії, де в контакті знаходяться дві плити – північноамериканська та євразійська, а також Оттавський грабен в Канаді. Дуже давня рифтова долина. Але повернемося з вами до Африки. Цей невеличкий розлом, утворений у дві тисячі п'ятому році, є лише крихітною частиною великого східноафриканського рифту. На відміну від миттєвого ривка дві тисячі п'ятого, уся система формується вже близько двадцяти п'яти мільйонів років. Коли материк тільки почав ділитися, по усій довжині рифтової зони активізувалися вулкани, перш ніж континент почав розколюватися. Тому у цій частині материка можна побачити багато і активних, і згаслих вулканів, такі як Кенія чи Кіліманджаро. Те, що Африка ділиться на дві частини, знали задовго до дві тисячі п'ятого. Ця рифтова система розвивалась, розгалуджувалась, поширювалась на південь до Мозамбіку, огинала озеро Вікторія, розділившись ще на дві гілки. До речі, за формою рифтової зони можна побачити, що в майбутньому, можливо, між двома новими материками ще й з'явиться острів. Ця система є найдовшою рифтовою долиною в світі, на суші, звичайно. Її довжина шість тисяч чотириста кілометрів від Йордану до Мозамбіку. Середня ширина розлому від сорока восьми кілометрів до шістдесяти чотирьох. Знаходячись у центрі рифту, ви можете навіть візуально цього не помітити. Рифт розщеплює Африку на дві плити – східну сомалійську та західну великоафриканську або нубійську. Коли тріщина збільшиться, сомалійська плита відійде в Індійський океан та відкриє вузьке море всередині сучасної Африки. Розширюючись, море перетворюватиметься у океан. Немає сумнівів, що шостий океан матиме нову особливу екосистему. Деякі тварини еволюціонують і їх ареал поширення обмежуватиметься шостим океаном. Уявити все це та повірити в це дуже легко, адже рифт вже частково заповнений водою. Наприклад, тектонічне озеро Танганьїка, яке є другим у світі за глибиною після Байкалу. Воно сформувалося у тектонічній западині приблизно двадцять мільйонів років тому, коли усій рифтовій системі було лише п'ять мільйонів років. До речі, Танганьїка – найстаріше озеро у світі після Байкалу. Озеро має характерну для розлому видовжену форму, що говорить про його тектонічне походження. Якщо ви бачите водойму такої форми, то майже із стовідсотковою вірогідністю воно саме тектонічного походження. Озеро Ньяса теж має характерні обриси. Це найпівденніше озеро Рифтової долини. Уся система з часом може заповнитися водою, коли землі опустяться настільки низько, щоб дозволити це зробити. Швидше за все, заповнення водою рифтової системи розпочнеться з Афарського трійника, про який я розповідала в одному із минулих відео, яке ви знайдете, натиснувши на підказку.
У спокійні періоди без якоїсь особливої допомоги підземних поштовхів сомалійська та нубійська плити рухаються одна від одної зі швидкістю до одного сантиметру в рік. Але, звичайно, деякі сили можуть пришвидшувати або сповільнювати ці рухи. І раніше, і зараз ідея нового океану підтримується далеко не всіма вченими. Тому що були вже такі геологічні приклади в минулому, коли розвиток рифту може піти абсолютно іншим шляхом. Буває, що спершу рухливий рифт просто зупиняється у розвитку. Чіткі та гострі схили розлому з часом руйнуються та покриваються осадовими породами. Замість рифту залишається звичайна западина з відносно рівнинним рельєфом по центру завдяки осадовим породам, які накопичились протягом мільйонів років. А іноді природа обирає інший шлях. Розлом розвивається, допоки не перетвориться у океанічний рифт і не заповниться водою. На що чекати африканській рифтовій системі, визначить час. Але багато часу. На це необхідно мільйони років, і наша цивілізація цього точно не побачить. Але наслідки розходження літосферних плит спостерігати можна і зараз. Як мінімум, це рухлива зона континенту, де періодично відбуваються землетруси та виверження вулканів. Якщо епіцентр природної катастрофи розташований близько до населених пунктів, очікувано, що можливі руйнування та людські втрати. Приклади нереалізованих морів та океанів можемо з вами прослідкувати в Північній Америці, де є своя рифтова долина – американська середньоконтинентальна рифтова система. Вона проходить через Вісконсін, Міннесоту, Айову та Мічиган і містить породи віком мільярди років, що робить її найдавнішою рифтовою зоною на суші. Виверження вулканів у цьому регіоні були настільки потужними, що фундамент здебільшого складається з базальтової магматичної лави, але з часом на рифт почали напливати інші породи зі сходу та заходу, і Північна Америка ділитися відмовилася, покрившись осадовими породами. Якби рифтогенез не припинився, то Північна Америка поділилась би на дві частини і цілком можливо, що територія сучасної Канади була б окремим материком. Ситуація з африканським рифтом схожа на початок формування попередньої системи, тому точно сказати, чи розділиться Африка на дві частини, не можна. Проте тектонічні рухи відбуваються і вчені припускають та прогнозують, якщо й надалі все продовжуватиметься в тому ж дусі, новому океану бути. Хоча чекати доведеться п'ять-десять мільйонів років. Держав, які розташовані уздовж рифтової долини, через мільйони років точно не буде. Певне, і люди вже зникнуть, хто його знає. Проте такі держави, як, наприклад, Уганда, Малаві, Замбія чи Ефіопія, які зараз не мають виходу до моря, набули б власних берегових ліній. З часом планета змінюватиме обличчя. З високою вірогідністю з'явиться новий чудернацький видовжений материк, де зараз розташована частина Ефіопії, Кенії, Танзанії та Мозамбіку, а Сомалі залишиться цілою. Частина Кенії, Танзанії та майже вся Уганда опиняться на острові.
Ви ж не думали, що сучасний вигляд материків залишиться назавжди? Звичайно ж ні, не думали. Хотілося б побачити нові обриси материків, можливо, ми навіть би таким чином здихалися своїх північно-східних ворогів. Проте Україна знаходиться на досить стабільній платформі, яка не передбачає, як мінімум, в найближчий час ніяких особливих тектонічних рухів у цій частині світу. Хотілося б, звичайно, помріяти на цю тему, але навіть тут я вмикаю холодний розрахунок і думаю, а що було б краще? І ви, до речі, я зараз задам питання, напишіть в коментарях, що б ви обрали. Природня межа між нашими державами у вигляді гір чи розломів, через які дуже важко було б вести загарбницькі війни, проте нашій би державі тоді варто було б готуватися до постійних землетрусів, людських втрат, розрух тощо. Або ж все ж таки жити в тектонічно спокійному регіоні, але якщо озирнутися та подивитися на нашу історію, отримувати навали зі сходу до північного сходу і мати через це постійно травмоване суспільство. Напишіть в коментарях, що ви б обрали. Найкраще з найгіршого. На сьогодні це все. У мене буде ще до вас декілька цікавих запитань для того, щоб ви залишили свою відповідь у коментарях. Як би ви назвали, або, як ви думаєте, людство б назвало новий материк, новий океан та острів, який знаходився би в цьому океані? Велкам в коментарі, буду дуже чекати ваших відповідей. А також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і скиньте це відео тим людям, які можуть цікавитися цією темою, для того, щоб його побачила більша кількість людей. Якщо хочете підтримати мене іншим чином, задонативши чи підписавшись на BuyMeACoffee, всі посилання будуть нижче. TikTok, Instagram, все моє теж вам нижче під це відео. А я буду з вами прощатись і до наступного. Бувайте!